Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. The Economist з посиланням на джерела пише: відносини між президентом України Володимиром Зеленським і головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним не можна охарактеризувати інакше як жахливі. Військовий Каленчук Вовнянко пише наступне. Зеленський недвозмістовно наїхав на генерала Валерія Залужного. Дослівно, при всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою є абсолютне розуміння ієрархії. І все, і не може бути двох, трьох, чотирьох, п'яти. Це одне за законом, і в умовах війни про це навіть не може бути й мови. Це не веде до єдності нації, що викликало таку бурну реакцію Зеленського. Все те саме, стаття Залужного в Економіст. Взагалі дуже схоже, що Зеленський знову спробував зіграти в жанр, який у нього виходить найгірше, тобто версти від себятину, неузгоджену зі штатними спічрайтерами ОПУ. Це зґвалтування англійської мови, я не знаю, чому йому суфлера не втикнули. Чи може це він так говорить із суфлером? Зеленський обійшовся без перекладачів, порскнув аудиторії свою мудрість прямо у мозок. 16-хвилинне відео складається з банальностей на рівні 6 класу, викладених мовою шестирічки. Основні тези навіть виділити неможливо, нема там ніяких тез. Таку характеристику інтерв'ю Зеленського The Sun дала в своєму ТГ Тамара Горіха Зерня, яка на хвилинку професійний перекладач з англійської. Що наговорив Зеленський? Зеленський, по суті, звинуватив генерала Залужного у політичних інтригах. Зеленський заявив, що це велика помилка, бо тоді на передовій ти будеш поводитися як політик, а не як військовий. Зеленський звинуватив Залужного в порушенні військової ієрархії. І на біс Зеленський заявив, що військові керманичі, в разі якщо вони стануть займатися політикою, ризикують стикнутися з непокорою власних солдатів. Що на це можна сказати? По-перше, край, маски скинуто. Зеленський відверто почав боротьбу із головнокомандувачем ЗСУ. Саме Зеленський почав, бо донедавна ситуація виглядала так. Про ворожнечу Залужного та Зеленського писали багато різних експертів та депутатів, але самі Залужний і Зеленський ніколи одне одного не критикували і ніколи не звинувачували. Очевидно, гнійник зрів і нарешті прорвав у інтерв'ю Зеленського. Причина прориву очевидна – рейтинги. Вже давно говориться, що популярність Залужного в Україні наблизилася до популярності самого Зеленського. По-друге, Зеленський ні чорта не зрозумів зі статті Залужного. Все, що він зміг осягнути своїм естрадно-цирковим мозком, це те, що Залужний насмілився мати власний погляд, що для сценічного деспоту з кварталу 95 вже практично фронда. Зеленський не збагнув, про наскільки важливі речі написав Залужний, до Зеленського не доходить. Слова Залужного, що війна заходить в глухий кут, що війна переходить в позиційну і що потрібні нові способи і технології для ведення війни, це не політична позиція, це от просто констатація факту, це попередження професіонала, це голос розуму, який в ОПУ не чують. ОПУ сотні разів закликало відмовитися від форматів політичної боротьби на час війни. Тепер ми бачимо, саме ОПУ мислить категоріями тільки політичної боротьби. І нарешті слова Зеленського про непокору солдат командирам. Статися така непокора може в одному єдиному випадку, якщо сам Зеленський нацьковуватиме солдат до непокори. Та й те ще велике питання, чи станеться. Особисто я в армії не бачу жодних ознак можливості якоїсь непокори. Армія виконує накази, ба більше. Генерал Залужний наразі не оголосив жодних своїх політичних амбіцій. Він ніяк не демонструє прихильність до якихось політсил. Залужний взагалі не бере участі в політиці. Залужний, чорт забирай, воює, він Україну захищає. Солдат, сержант і офіцер не мають жодних підстав, аби не виконувати наказів генерала Залужного. Крім одної, наразі солдатів, сержантів і офіцерів провокує до непокори президент Зеленський безпідставними звинуваченнями головнокомандувача, якого армія поважає, якому армія вірить, з усіма витікаючими. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.